Брати і сестри, я сьогодні хотів би торкнутися однієї теми. Так трапляється серед християн, що ми все-таки більше говоримо про духовні речі, про небо. І це правильно, це вірно, тому що Ісус Христос, прийшовши на цю землю, Він сказав, що царство Його не від світу цього. Але поки ми в тілі і живемо на землі, час від часу трапляються такі спекуляції або перетягування в сторону е, таку, де деякі сфери нашого життя, вони залишаються поза нашою увагою. І ми, м'яко кажучи, не зовсім формуємо наше життя відповідно Святому Письму, а формуємо наше життя відповідно того, що звучить в ефірі, що є в інформаційному просторі, що входить в нашу голову. Я хотів би сьогодні говорити саме на тему, яку трошки пізніше анонсую. Я, читаючи Євангеліє, натрапив і, знаєте, є в книгі Псалмів такий текст, що інколи Бог один раз говорить, а ти двічі чуєш. І ти не можеш пройти повз текстів, які двічі повторюються. І ти так чи інакше зупиняєшся і починаєш читати. Стоп, якщо два рази воно повторюється, значить це важливо. Я думаю, так. Але хочу я трошки здалеку почати і один текст прочитати для вступу, для того, щоб ми, коли вже безпосередньо будемо розмірковувати на тему, яку я запропоную, я хотів би в загальному сказати один важливий принцип, дуже важливий принцип. Перед тим, як ми будемо деталізувати вже і занурюватись в тему, я хотів би цей принцип зазначити, який прописаний в першому посланні апостола Павла до Коринтян, дванадцятому розділі. <clears throat> Він не зовсім стосується нашої, нашої теми, я ще раз хочу наголосити, це як принцип. Послухайте, брати і сестри, з першого тексту, як говорить апостол Павло. Що стосується духовних дарів, ми не про духовні дари сьогодні будемо з вами говорити. Ми просто зараз звідси візьмемо фундаментальний принцип, який ми маємо, яким ми маємо жити все наше життя. Що стосується духовних дарів, то я не хочу, брати, щоб ви не знали. Про що хоче апостол Павло, щоб ми знали? Що коли ми були язичниками, яких тягнуло до безмовних ідолів, ніби вас вели. Тому кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не назве Ісуса проклятим, і ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки Святим Духом. Я дозволю собі спростити цей текст, просто пояснити як принцип. Про що тут говорить апостол Павло? Апостол Павло говорить, що в житті віруючих людей було два стану або два положення. Перший він називає стан язичника. Тобто людина, яка не знає Бога, не поклоняється Богу, не служить Йому. І цей стан, він, сутність цього стану була в наступному, що вас тягнуло до безмовних ідолів, таке враження, що хтось вас вів.
Що це означає? Це означає, брати і сестри, що те, що на нас впливає, воно нас і формує. Тобто язичники поклонялися ідолам, це була не просто система поклоніння ідолам, це була ціла філософія. І люди, вони от такими і ставали, кому вони служили. Апостол Павло говорить, що інколи люди це робили навіть несвідомо. Таке враження, що хтось їх брав за руку і вів. Це говорить нам важливу істину, важливий принцип, брати і сестри. Ми ніколи не зможемо бути нейтральними. Чомусь не слідувати або не знаходитись під якимось впливом. Так не буває. Кожна людина, вона знаходиться під якимось впливом. Язичники під впливом яким знаходились? Ідолів. Все це їх формувало, це робило їхню ідентичність, їхню сутність. В другій частині апостол Павло говорить, що наполягає на тому, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не назве Ісуса проклятим. Одна крайність. Ніколи людина, яка водиться Духом Божим, ніколи не скаже ганебних слів на Христа. Ніколи. Але друга частина більш важлива. І ніхто не може назвати Ісуса ким? Господом. Ще одна сфера впливу. Тобто, якщо ти називаєш Духом Божим Ісуса ким? Господом, це означає, що ти добровільно під Його впливом, під Його пануванням. Тепер ти своє формуєш, своє життя, свою поведінку, свої слова, свою етику. Не навмання, а ти знаходишся під впливом Його Слова. І тепер оце Слово Христове, воно формує тебе. Воно, якщо хочете, робить із тебе людину іншу. От такі в двох сферах живемо ми люди. І оце дуже важливий принцип, який потрібно усвідомлювати. Ти чий? Хто тебе формує? Під чим впливом ти знаходишся? Чому я на початку хотів би про це говорити? Тому що інколи, мені здається, у нас таке кривокособоке християнство. Ми якісь сфери так прискіпливо вивчаємо, тисячі проповідей про це звучить. І ми ну, просто на пам'ять це все знаємо. А які сфери цього ж Слова Божого? Тут про це написано. Ми так або не зовсім точно виконуємо, або взагалі не дотримуємося. І оця диспропорція, вона досить часто робить нас, ну, такими, як Слово Боже говорить, які хромають на обидва коліна. Тобто, начебто християнин, якісь сфери підпорядковані Христу, а якісь сфери, ну, м'яко кажучи, так, дуже-дуже з великою натяжкою можна сказати, що людина живе згідно Євангелія. Тепер до теми, яку я хотів би запропонувати. Я говорив на початку, що це, звісно, не стосується духовних речей, про які ми Говоримо масу часу. Але є одне таке явище, я зараз прочитаю, ви зрозумієте, про що буде йти мова. Яке виявляється, на перший погляд, ну, незначне, нічого нового я вам сьогодні не скажу. З іншого боку, муж Божий Мойсей в своєму одному із псалмів сказав, що по суті життя людей на землі ділиться на дві частини. Пам'ятаєте, на які? Хвороба, а друга – праця. Скажіть, ви багато чули проповідей стосовно роботи, стосовно праці? Я не дуже багато. Я більше чув на інші теми проповіді. Ні, я не хочу сказати, що сьогодні ось Евріка перед вами людина, нарешті вона цей дефіцит, вона якось задовільнить. Ні, я просто звернув увагу і подумав, чому ми про одне говоримо так багато, а про таку важливу річ, як праця. Ми або слабо говоримо, або, можливо, ми знаходимося під впливом, ну, якихось інших сил або іншої інформації, які нам нав'язують і говорять наступну тезу. Ну, я нещодавно її чув на одному із спілкувань. Брат висловив це приблизно так. Життя людини, ну, просто треба пережити, перемучитись. Ну, там походив, бажано, щоб робота така не важка, не багато часу віднімала. Ну, в ньому змісту ніякого нема, ми ж все одно помремо, так, брати і сестри? Ну, давайте так, прагматично, ну, якщо нам всім належить вмерти, ну, яка різниця? Там працюєш ти сім годин чи чотирнадцять. Сумлінно ти працюєш, любиш ти цю роботу чи не любиш. В більшості звучало, особливо в моїй молодості, не прив'язуйтесь до цього. Не будемо, це якесь таке земне, це якесь таке другорядне, ну, знаєте, якось неприємно навіть говорити. Ви знаєте, я став відкривати Євангеліє, думаю, цікаво, а під яким я впливом знаходжусь? Хто мені промив мізки і хто мене протиставив до той частини життя, яку Бог дав людям? Ми сказали з вами дві частини. Якщо ми не працюємо, то в силу тільки яких причин? Тоді, коли ми хворіємо, ну або уже вік такої людини, який ми називаємо пенсійний, коли людина вже не може в повну силу працювати, і вона або обмежено працює, або взагалі не працює. А так, книга Екклезіаста, п'ятий розділ. Декілька слів про цю книгу. Це книга песимістична, можливо, навіть цинічна злегка. Це книга людини, яка скуштувала на зуб все життя. От ви багатьох речей не пережили, може тільки можете пофантазувати або на Ютубі подивитися, що хтось щось таке має, що ви не маєте, або я не маю. А Екклезіаст – це був унікальний випадок чоловіка, який мав можливість, от що йому в голову прийде, та й скуштувати. Ну просто у нього ніяких не було обмежень. Цікаво, що майже вся книга така чорного забарвлення. Марнота, марнот, біль, нічого доброго немає. І раптом дивина.
Екклезіаст воскресає, Екклезіаст якось настрій у нього поліпшується. І ви здивуєтесь, брати і сестри. Настрій його не поліпшився від того, що ще садів або піль добавилось. Прочитаємо, що підняло йому настрій в цій такій досить песимістичній книзі. П'ятий розділ, сімнадцятий вірша. Оце, що я побачив, яке добре і гарне, щоб їла людина і пила, і щоб бачила добре у всьому своєму труді, що під сонцем трудиться в час нечисленних тих днів свого віку, які Бог їй дав, бо це доля її. Ви знаєте, я прочитав цей текст, думаю, як кардинально це змінює моє ставлення до роботи. Якщо я ставлюсь до роботи як до чогось такого важкого, яке просто треба вимучитись, перенести, в ньому ніякого немає ні змісту, ніякого Божого задуму. Інколи беруть третій розділ книги Буття. Поті лиця будеш їсти хліб. Значить, робота це що? Прокляття! А що треба з прокляттям робити? Менше цим займатися. Краще віддаватися іншому. А Екклезіаст мене здивував оцей перехід, думаю, як у цього чоловіка, який все скуштував, все перепробував в своєму житті, і раптом він зупиняється, і він говорить, що доля людини, якщо людина працює, якщо людина бачить в цьому зміст, якщо вона радіє цьому, він каже, це добре, це справжнє щастя людини. А скажіть, хіба може бути інакше, якщо ми все життя маємо працювати? Скажіть, якщо праця займає таку частину нашого життя, як ми можемо ставитись неправильно до неї? Ми не маємо права на це. Тоді спотвориться наше існування, наше життя. І далі він говорить, вісімнадцятий текст. Тож кожна людина, що Бог дав їй багатство, маєтки і владу дав споживати з того, та брати свою частку, та тішитися своїм трудом, це дарунок Божий. Отже, що ми читаємо, Екклезіаст говорить, праця – це доля Богом визначена. І якщо ця праця приносить тобі задоволення, якщо є результат, ти щось набуваєш в цій праці, це що? Дар Божий. Хтось каже, та це Старий Завіт. То люди ще про небо не мислили. До речі, сам Екклезіаст в цій книзі скаже, хто його знає. Пам'ятаєте? <clears throat> Де там буде людина? Давайте Новий Завіт подивимось. Можливо, в Новому Завіті так само, ну, якесь таке, ну, ставлення зневажливе е, до, до праці. І я казав, що я двічі В двох посланнях, перше послання, друге послання до Солунян, цікаво, апостол Павло, пишучи в церкву, він в четвертому розділі поміж всіх настанов торкається, як не дивно, оцієї частини нашого життя, роботи. Отже, читаємо Новий Завіт. Четвертий розділ, перше послання апостола Павла до Солунян. Бо ви так робите з усіма братами з десятого текста по всій Македонії. Благаємо вас, брати, щоб більше в тому зростали. І прагнути жити тихо, займатися своїми справами і працювати своїми руками, як наказували ми вам, щоб ви жили пристойно перед зовнішніми і ні в чому не мали потреби. Перевертаємо сторіночку в друге послання. Двічі апостол Павло торкається теми праці. І вже в кінці другого послання до Солунян, в третьому розділі він говорить наступне. Наказуємо вам, брати, іменем нашого Господа Ісуса Христа, сторонитись кожного брата, який поводиться безладно, нас за переконаннями, які прийняв від нас. Бо ви самі знаєте, що маєте наслідувати нас. Бо ми не поводились у вас безладно, і ні в кого хліба не їли даром, а в труді, виснажені, день-ніч працювали, щоб не обтяжити когось із вас. Не тому, що ми не маємо влади, а щоб себе самих дати вам за приклад для наслідування. Бо коли ми були у вас, то наказували вам таке: хто не хоче працювати, той хай не їсть. Бо ми чуємо, що деякі серед вас поводяться безладно, нічого не роблять, втручаються в чужі справи. Таким ми наказуємо і благаємо Господом Ісусом Христом, щоб вони тихо працювали і їли свій хліб. Три розділи в другому посланні до Солунян, майже весь третій розділ апостол Павло посвячує темі праці. І ми бачимо, що, <clears throat> скоріш за все, в Солунській церкві була з цим проблема, раз апостол Павло двічі говорить на цю тему. І я ще хочу зазначити і згадати один текст, він уже сьогодні звучав в посланні до Ефесян, апостол Павло каже, хто крав, той не кради. І далі написано, а краще працюй своїми руками. Я тут хочу е, деяке пояснення внести, тому що сучасному читачеві, можливо, ну, не зовсім зрозумів історичний контекст того часу, в який апостол Павло жив, коли він писав це послання. І може скластися враження, що апостол Павло наполягає, що тільки та праця, яка своїми руками, тільки та гідна. Це неправильне тлумачення. Тому що ми так не можемо стверджувати. Адже є розумова праця, інтелектуальна праця, є різноманітна інша праця. Але тут дуже, дуже цікава деталь, яку я нещодавно прочитав і для себе відмітив, про що ж каже апостол Павло, коли в посланні до Солунян і до Ефесян говорить працювати своїми руками. А справа ось в чому.
Всі ми, я думаю, знаємо, що час, який жив апостол Павло, я коротко тільки нагадаю, це був час на території Римської Великої імперії, яка простягалась на багато, на багато різних територій. Але у римлян була одна проблема. Вони були сильні, вони були дуже е, вправні в війнах, вони відвоювали багато територій, у них одна була проблема. У них не було ідеології, у них не було світогляду. Але він був у греків. Греки були поневолені, і римляни залюбки забрали філософію і принципи життя, які були у греків. Так от, я скорочу. Ми сьогодні з вами говоримо праця одним словом. Ну і майже ми розуміємо, про що йде мова. Коли люди того часу говорили про працю, не зовсім було ясно, про що йде мова. Чому? Тому що у греків і у римлян була чітка градація, поділ на працю. Одна праця була висока, достойна. Ну, на самому Олімпі це були філософи. Їм не треба працювати, вони тільки малися, ну, зрозуміли, да? Е, говорити про високі матерії. Але далі у них була ціла градація. І от на найвищому щаблі, як не дивно, брати і сестри, ви би сьогодні були в Грецькій імперії, кожен, хто має хоч городи, хоч сім соток. Тому що у римлян і у греків вважалося землеробство – це сама-сама важлива професія, сама важлива праця. Чому? Тому що земля коштувала дорого, якщо в тебе був земельний наділ, і ти його обробляв, ну, уже, відповідно, ти на високому щаблі. Ну, і далі я пропускаю, були ремісники, торгівля, там все інше. І от цікава річ. Мені здається, апостол Павло тут обігрує оце грецьке слово, тому що він добре знав культуру того народу. Так от, було одне грецьке слово, яке означало на нашій мові слово «рука». От грецьке слово, яке означало «рука». Так от, коли греки казали слово «рука», це робота, яка була на найнижчому щаблі, в самому низу. Майже там поруч з рабами. І мені здається, посил цього тексту апостол Павло говорить, працюючи своїми руками, він навмисно вживає слово «рука», щоб пояснити християнам. Навіть якщо вам загрожує така робота, ручна, та, яка на найнижчому щаблі, це все одно кращий варіант, аніж красти. Зрозуміло? Тобто тут апостол Павло не говорить про те, що тільки руками треба працювати. Він говорить про наступне. І в наш час, і в той час існує загальна проблема всіх людей. Чого я не працюю, або мало платять, або робота, ну, м'яко кажучи, в соціальному статусі. Ну, ось, ну, наприклад, красиве слово асенізатор, да, і всі ми знаємо. Слово красиве, але робота така, ну, м'яко кажучи, <clears throat> якщо Я так дивлюсь, що дехто зрозумів, а дехто слово асенізатор не знає. Ну потім, після зібрання, якщо підійдете, я вам скажу, хто це такий. Що я маю на увазі? Маю на увазі, що апостол Павло, він хоче сказати оцю думку, що навіть якщо прийдеться виконувати отут, на самому низу, саму таку роботу, яка на самому низькому соціальному рівні, берись за неї. Все нормально. І ще буквально п'ять хвилин займу вашої уваги, розповім один приклад і проанонсую одну книгу, якщо захочете, можете прочитати на цю тему. Так от, я думаю, що ми визначились, брати і сестри, що праця – це дар Божий, це доля від Бога. Далі ми бачимо, що Новий Завіт в унісон із Старим Завітом показує важливість. До речі, ви звернули увагу, коли ми читали, яка причина, чому люди мають працювати? Щоб було що уділити нужденному раз. Друге, щоб нікого не обтяжувати. І третє, ні від кого не залежати. Брати і сестри, який прекрасний фон для праці. Ти можеш щось дати, ти можеш нікому не бути тягарем, і ти що можеш? Ні від кого не залежати. Прекрасний стимул для праці. Колись дуже давно я в християнській газеті, можливо, хтось виписує з вас, читав свідчення Андреаса Паца. Він сам російський німець, який вирішив переїхати в депресивне місто, мається на увазі економічно в Німеччині депресивне місце, де не було практично роботи. Рівень безробіття там зашкалював. І коли він каже, я заїжджав в будинок, в свою квартиру, я зустрівся з німцем, і я піднімався своїми речами, він мене зустрів, каже, а я вас перший раз бачу, в чому справа? Він каже, я переїхав там із хорошого регіону сюди, до вас, хочу тут церкву організовувати. Німець каже, так подивився, каже, а що ти взагалі будеш робити? Тож роботи нема, суцільне безробіття. Але було одне але. В цьому місті єдина, яку роботу давала в цьому місті, це була мебельна фабрика. Ну там місць не було. Там була дуже велика черга, щоб туди влаштуватися. І він каже, хочете, каже, я вам скажу, що я через декілька днів знайду роботу. Він каже, я бачу, що ти дуже такий наглуватий тип. Ну ладно, побачимо. І через деякий час Андреас Пац говорить, що він пішов на це єдине підприємство, і тільки зайшовши на територію, там величезними літерами було написано «Нема місць робочих». Просто нема. Він далі продовжує йти, його зупиняє охоронець, каже, ви куди? Я, каже, хочу влаштуватися на підприємство. Ви що, не вмієте читати? Місць немає. Він каже, зробіть мені аудієнцію з директором фабрики, і все я розповім. Все буде нормально, я буду працювати. Через декілька днів він зустрічається з цим сусідом, та й каже, ну що, вийшло? Він каже, ну звісно, я працюю. Він каже, як таке могло бути? Я вам, каже, розповім. Я підійшов, вона була жінка, директриса цієї фабрики, і каже, слухайте, я прийшов до вас на підприємство. Вона ще раз повторює мені ту саму мантру, місць немає. Він каже, я все знаю.
Але я вам зараз зроблю пропозицію, ви будете просто вимушені мене взяти на роботу. Вона каже, зацікавила, а яку ж ви можете зробити пропозицію? Пропозиція наступна, я буду працювати безкоштовно. До часу, поки я доведу свою кваліфікацію, і ви самі, такому, як я, працівникову, захочете працювати, щоб я у вас залишився. Вона каже, нічого собі, цікаво. Ну давай, каже, поекспериментуємо. Мені так ця історія запала в серце, я подумав, що у нас є різні критерії, принципи відношення до роботи. Ми ж, ну давайте будемо чесні, тільки мова про роботу, яке перше питання вас цікавить? Ну чесно. Ну, ну, ну правильно, ну, ну це ж, це ж реально. Біблійна концепція, ви бачите, цікаво, що цей чоловік десь вчитався в Євангеліє, що навіть якщо це Лука, навіть якщо це майже безкоштовно, навіть в такому депресивному місці, ти все-таки маєш працювати. Брати і сестри, є така хороша книга соціолога Макса Вебера. Я, ви знаєте, декілька разів її прочитав, я був вражений наступним. Він присвятив свою книгу, це світський соціолог, який досліджував дев'ятнадцяте-двадцяте століття Європи. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття і Старий світ, і Новий світ в Сполучених Штатах – це був, напевно, пік євангельських християн, або він, ну, під загальною назвою став протестанти. Його книга називається «Протестантська етика і дух капіталізму». Я просто одну тезу скажу з цієї книги, яка мене вразила. Він говорить, цілу книгу присвячуючи в своєму дослідженні, це Макс Вебер, це найавторитетніший соціолог в цій галузі. І він знаєте, що говорить? Він говорить, та Європа, якою вона сьогодні є, потужною економічно, він каже, ви не знайдете іншу відповідь на питання, шукайте протестантської етики. Цю Європу зробили протестанти. Він каже, все дуже просто. Кожна течія, кожна конфесія, вона має свої особливості. Він каже, ну, наприклад, каже, католицизм – це споглядацька така релігія. Це подивитися на храм, послухати величний якийсь твір, фрески розглянути. Це так посидіть і подивитися. Протестанти, каже, це зовсім інші люди. Цім робить, робить і робить. А чому? Тому що протестанти прочитали Євангеліє, що працюючий християнин – це ознака дитяти Божого. І він каже, ви не уявляєте собі, вони несвідомо штовхнули всю економіку Європи простою формулою. Вони дуже багато робили, працювали, і в той самий час вони вели аскетичний образ життя. Що це означає, якщо слово аскет вам нічого не говорить, це означає, вони жили дуже скромно.
Вони не купляли ювелірних виробів, в них не було ніяких там всяких забаганок. Вони формували свій побут, своє життя дуже скромно. І як висновок каже, у них накопичувались величезні заощадження. Він каже, як ви думаєте, що протестанти робили з цими заощадженнями? Вони знову інвестували. Вони знову відкривали фабрики, заводи, вони купляли обладнання. І таким чином вони не зговарювалися. Але, каже, це унікальний випадок в історії світу, коли можна яскраво побачити, як етика християн вплинула на загальну ситуацію в Європі. Брати і сестри, я хотів би всіх нас підбадьорити до того, щоб ми не просто ставились до праці як до тягаря, як до того, що просто треба перемучити. Можливо, нам треба переосмислити своє відношення до праці. Можливо, потрібно і змінити працю, якщо вона тобі не приносить задоволення, якщо вона не задовільняє базових потреб. Пам'ятаєте, їх три. Уділити нужденному, не залежати і не обтяжувати. Може бути така робота, як у нас в українському фольклорі, хватить батьку торгувати, бо нема чим здачі дати. Тобто, якщо твоя робота, вона не виконує цих трьох базових речей, можливо, треба замислитись, кваліфікацію змінити. До речі, цікаво, що в Сполучених Штатах до сих пір людина в будь-який вік може змінити професію, прийшовши в коледж. І може, наприклад, тридцять-сорок років, працювавши все життя водієм, стати, наприклад, зубним протезистом. Нема проблем. Аби було бажання вчитися, аби було бажання працювати. Брати і сестри, я розумію, що ми тут в залі частково пострадянської епохи. І це насліддя, воно з нами, ну, знаєте, як, як отей горб приріс. Але насправді ми починали з вами з того, рано чи пізно нам потрібно буде давати відповідь на питання, під чим впливом я знаходжусь. Євангелія? Радянської системи, капіталістичної системи, соціальних мереж? Під чим впливом, хто мене формує? Брати і сестри, дуже хотілося, щоб всі сфери нашого життя формували Євангелія максимально, щоб ми уважно читали ці тексти і осмислювали ці тексти. І навіть така річ, неймовірно важлива, як праця, вона корінням входила в Євангеліє, щоб ми знали, що ми працюємо, і в цьому є великий зміст, і в цьому є воля Божа. Помолимося Богу. Амінь. Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за можливість мати зібрання, вчитися Євангелії Твої святі. Я дуже хотів би просити Тебе, щоб ми були людьми, які повністю були підпорядковані Тобі, щоб ми повністю знаходилися під впливом Євангелія, всі абсолютно сфери нашого життя, і наша праця, і наші сім'ї, і наші стосунки один між одним, і життя в церкві, всі-всі сфери, щоб ми уважно дивилися, як Євангелія формує наше відношення, наше ставлення до тих чи інших речей. Насамперед я дякую Саме головне, що Ти звершив викуплення кожного з нас на Голгофі, і що Твоя жертва, вона недаремна для кожного з нас, що ми увійшли в працю Твою, що ми омилися кров'ю Твоєю, Ісусе. Але хотів би благати Тебе, щоб ми під Твоїм керівництвом, під Твоїм пануванням жили і могли би перевіряти наше життя і перевіряти те, хто нас формує і хто нас робить тими, ким ми є. Боже, ми сьогодні багато говорили про працю, і ми бачимо, що Ти даєш це людям як подарунок. І в цьому є глибокий зміст, і в цьому є велике призначення, велика ціль. Боже, даруй, щоб ми правильно відносились до праці і могли з радістю і з Твоєї руки і цю долю приймати. Благословенний наш Владика Боже, поклоняємося Тобі, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.